Енергетиці. Хто ти за освітою?
Я юрист-міжнародник.
Мгм.
Ми вчилися, власне, разом.
<laughs> Не, не буде інтриги, все, ну, <laughs> можна не робити оце таке, боже, та ти що, юрист? <laughs>
Да, життя звело нас уже в енергетиці наступним кроком. Причому я вирішила, що мені однієї юридичної освіти колись мало, я ще другу отримала. Думала, що це буде а, дуже актуально для мене. Я пропрацювала деякий час як юрист, а потім а, я почала працювати в адвокації, в лобізмі і вже згодом з комунікаціями. Тому мій профіль саме там в енергетиці, ось ти сказала, що я тривалий час працюю в енергетиці. Так, за, напевно, за нинішніми мірками тривалий час, але я відразу згадую своїх колег, які працюють поколіннями. Це не поодинока історія, це майже всюди на енергетичних підприємствах. Тобто це професія, яка передається і від батька до сина, від мами до доньки. І, ну, мене це щиро захоплює. Я, ну, мені достатньо просто працювати, знаючи, що а, такі люди м, працюють в енергетиці.